Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат з копченої ковбаси і сухарики. Що нам знадобиться? 300 грамів копченої ковбаси, 2-3 маринованих огірочка, в мене маленькі, я взяла більше, 5 варених яєць, 100 грамів сухариків, в мене куповані зі смаком зелені, і одна банка консервованої кукурудзи. Для заправки нам знадобиться майонез. Ковбасу наріжу соломкою. Яйця наріжу четвертинками або як вам зручно. Тепер наріжу огірки. Огірочки у мене маленькі, тому наріжу їх півкільцями. До всіх нарізаних інгредієнтів додаю сухарики. Сухарики, до речі, можете зробити домашні. Додаю сухарики, кукурудзу, заправляю майонезом. Я не буду додавати солі в салат, бо і сухарики у мене вже солоні, і ковбаса. Але якщо вам замало солі, то можете додати ще і дрібку солі. Друзі, ось такий швидкий та смачний салатик за лічені хвилини готовий. Смакуйте, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Все буде Україна!